Вітаю! З кожним днем я зіштовхуюся з тим, що дуже багато є запитів щодо того, що люди не мають енергії. Тому цей тиждень я вирішила присвятити темі підтримка та відновлення енергії. Кожен день я буду давати вам нові рекомендації, можна так сказати, шпаргалочка для вас. Наприклад, понеділок буде присвячений базова енергія клітин, вівторок – стрес і виснаження, середа – ранкова втома. Наприклад, п'ятий день – мітохондріальна енергія. Кожен день буде щось новеньке для вас. А зараз повертаємося до понеділка, базова енергія клітин. Якщо постійна втома, немає ресурсу навіть зранку, так буває, коли людина прокидається, вона вже втомлена і не може піднятися з ліжка. Це часта проблема клітинної енергії. Що раджу приймати? Магній – це як основа. Підтримка енергії, нервової системи та м'язів. Беремо гліцинат магній або малат. Дозування до 400 мг на добу. Приймаємо ввечері або після їжі за 2 години до сну. Потім беремо вітаміни групи В. Це енергетичний обмін, зменшення виснаження. Беремо активні форми B6, B9, B12. Зазвичай, якщо ви берете вітаміни В комплексом, то ці вітаміни вже містяться в цьому комплексі. Дозування – одна капсула або дві, дивитеся, що радить вам виробник. Приймаємо зранку. Також беремо добавочку коензим Q10. Це клітинна енергія, мітохондрії, дозування до 100 мг на день. Приймаємо з їжею, що містять жири, і приймаємо зранку. Можна поєднувати разом з омегою 3, це буде класний тандем. Також беремо вітамін D3. Це бустер ранкової енергії, не забуваємо. Також приймаємо з жирами або з омегою 3, так як це у нас жиророзчинний вітамін. Дозування 2000-4000 міжнародних одиниць, якщо ви знаходитеся в дефіциті, потрібна корекція. Саме ці добавки я рекомендую для базової підтримки енергії. Перевірену форму беремо, плюс робоче дозування. Будьте здорові! Наступний день буде нова рекомендація, шпаргалочка для вас. З вами Єлена Соба.